само. Після першого ж прання воно так чудово звалюється, що цей весь шов, загалом його майже не видно. Ну, видно тільки, що там є, як вам сказати, з'єднання. От. Але ніяких проміжків, ніякого нічого не піддуває. Цілісна шкарпетка. Дуже є файно. Ось, уже майже дійшли до пальців. Зараз. Йой. І ще тут треба зрозуміти, як. Ось. Чіпляються ниточки, скручуються. Так, і тепер нитка виведена над пальцями. Тобто, ось бачите, ось п'ятка, ось пальці, над пальцями виводимо і закріплюємо нитку. За 5 рядів. Раз, два, та що ж це таке? Два, три, чотири і 5. Ось так воно навскоси йде крізь 5 рядів і тримає ниточку волокнами, бо воно там звалюється, щеплюється так. Все, можна це обрізати. Всі, значить, буквально ось так от промацуємо, ось маємо, значить, один вузлик, все це розв'язується, це дуже довго, нудно і муторно. <laughs> Тому в прямому ефірі я це не робитиму. От.
І тут ще якийсь. Його не видно, він малесенький, але краще в'язати вузлик і залишати ниточку на сантиметр з кожного боку. От, щоб було що заправити у в'язання і зваляти. Зовні це виглядає ось таким чином. Значить, ось боковий цей шов. Зараз продемонструю. Боковий шов, його трошки видно. Якщо ми ось так продемонструємо, ось він, його видно, ще й добряче. От, але він плаский, розумієте? І коли він плаский, не створює ось того валіка від шву, то зручно, це дуже зручно. Так, наступна. Шов петля в петлю. Тільки три шкарпетки встигла такі зв'язати. Це так кумедно, бо, на відміну від інклюзивних, звичайні шкарпетки ж парами. Так що завтра дов'яжу, будемо зшивати. Завтра, вже сьогодні. Вже завтра, вже сьогодні. Так.